Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні газдині будемо готувати. Ось. Сьогодні я хочу показати вам рецепт, запросити вас готувати разом зі мною легкі котлетки. Ось такий полегшений варіант для тих, хто не хоче їсти багато м'яса, хто відхуджується. Зараз іде літо, ось такі будуть у нас котлетки. Що нам для цього потрібно? В мене є 600 грам фаршу. Фарш в мене свинячий, ось такий, не жирний, нормальний свинячий. Ну, я його сама робила, я не купляю готовий фарш, не довіряю. Ось, 600 грам фаршу, 250, ой, чекайте, бо не зняла плівочку, підготовила і все затягнула. 250 грам в мене молодої капусточки. Вона ось так ось дрібнесенько в мене посічена ножем. Ось, можна терти на терку на великі очка, але воно тоді дуже все розлітається, воно і так розлітається. 250 грам капусточки, 250 грам картоплі, стертої на великі очка. Ось дві цибулини середніх, 2 яйця і часник. Борошно для обкачування наших котлеток і сіль, перець за смаком, олія для смаження. Все, дівчатка, і приступаємо. Змішуємо все, додаємо сюди до нашої капусточки. Тобто до капусточки, до фаршу додаємо капусточку, дівчатка. Капусточку. От, картопельку я також, як натерла, то я її трішки відтиснула рідину, щоб нам не було надто. Додаємо нашу картоплю. Зверху на картоплю цибулька в нас дрібненько, дівчатка, порізана. Додаємо нашу цибульку. Бачите, все просто. Ось додали цибульку. Ох, цибулька їдка, зразу в ніс вдарила. Додаємо наші 2 яйця. Не розбила. Ой, би хоч тепер. Ні, ніби чисто, немає лушпайки. Лушпайки. Ось, і часник.
Часник зараз подавимо. Так, часник довго перебирала. Скажу вам, десь колись читала, що якщо вже часник якби проростає, бо я не хотіла брати китайського часнику, я собі взяла наш, а він уже такий якби не дуже. І я ці всі серединки завжди чомусь вибираю. А чому я забула? Десь колись читала, що якби їх не потрібно. Хто може знає, напишіть мені, будь ласка, для чого їх потрібно вибирати. Оті самі зелені там проростки. Не впав чесничок. Все. Ой, давим чесник. Нема сили, якась погана чеснокодавка. Газдині подавили чесник. Ось. І тепер солимо за смаком. Якби скільки солі, я вам не можу сказати. Ну, я думаю, що, мабуть, ну, 1,5 чайних ложки так точно. Перчимо за смаком. Перчику, мабуть, також чайну ложечку буде нормально, но ми любимо гостре. І зараз нам чистими ручками, дівчатка, хто боїться змарнувати свої, якби, манікюрчики, беріть рукавички. Ось чистими ручками нам потрібно старанно ось цей ось фарш наш отакий овочево-м'ясний вимішати, дівчатка, щоб получилася однорідна маса. Вимішаємо, продовжимо. Дівчатка, вибили ми старанно наш фарш. Ну як вибили? <laughs> Вимішали, вимішали. Ось. І формуємо котлетки. Котлетки будемо формувати. От, і собі складати на дощечку підготовлену, тобто поверхню. А обкачувати в борошно, дівчатка, будемо безпосередньо перед смаженням кожну котлетку, бо того, що вони соковиті, то вони ще то борошно все вберуть. От зараз формуємо котлетки, посформуємо, продовжимо будемо смажити. Дівчата, наливаємо олії. Ось. У мене пательня велика. Зараз трошки скручу, бо поки я обкачаю, хай нам нагрівається. Смажити будемо, дівчатка, на середньому вогні. Ось до золотистої скоринки з двох сторін. Так собі приминаємо котлетки, щоб були такі більш плескаті. <laughs> Чи як? Приплюснуті. Ось.
І викладаємо в нашу пательню. От, бачите? Ну, руки будуть в борошні, все буде в борошні. Ще не дуже нам нагрілося. Але що зробиш? Готовити це так. Чисто не може бути, бо завжди десь щось. Ой, коти добираються до котлеток. Дівчатка, дивіться, так як обкачується в борошні досить довго і в мене цей процес займає, можливо, у вас швидше, я не знаю. То я, бачите, так собі перевертаю по ходу, як їх викладала на пательню, тому що вони смажаться нерівномірно. Ось, бачите, ну котлетки гарно тримаються, форму тримають, все в нас добре, все під контролем, все добре. Котра засмажилася, ну навіть це трішки зарано я перевернула. Перевертаємо на другий бочок. І так будемо смажити всі котлетки, дівчатка. Вогонь чуть більше мінімального. Трошки так підкручений, не мінімальний, трошки і в мене велика комфорка, бо великий діаметр пательні. Дівчатка, досмажили наші котлетки. Правда, вже й під'їли. <laughs> Вийшло в мене 26 котлеток. Ось, хочу вам сказати такий нюанс. Так як тут є овочі, і вони все одно від олії якби підсмажуються і підгорають, і також борошно завжди підгорає, то я собі як першу пательню смажила паперовий рушник, дівчатка, злили ті залишки олії, паперовим рушником витерли оце все, що нагоріло, і знову наляла олії, щоб вони так не підгорали. От, але хочу вам сказати, що котлетки дуже смачні, вони такі пишні, шкода, я вам, ну як, я вам ось показую, вони тримаються форми, ану, ну от близенько вам покажу. Вони тримаються форми прекрасно, вони такі повітряні, не забиті. От, і як бачите, тут не тільки м'ясо, тут овочі. Так що можна навіть на вечерю з'їсти. Ось їм. <laughs> Дівчатка, це дуже і дуже смачно. Обов'язково приготуйте. Раджу всім. Ось. На сніданок, на обід, на вечерю. Я думаю, внученька сьогодні не пробувала. Ось, але надіюся, що їй також буде смакувати. От кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, поширюйте. Давайте вчитися чогось нового разом. От, хто вечеряє, смачного, всім бажаю мирного неба, тихих ночей і всім до зустрічі!